Усім привіт! Мене звуть Олеся і я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали і кіно, про б'юті та стиль і не забуваємо теревенити про саме життя. І сьогодні ми поговоримо про супер несподівану для мене кіноновинку. Фільм продовження серіалу «Молодий вовк». Молодий вовк. Хоча це мало бути цілком передбачуваним, бо у нас зараз просто ера на якісь там ремейки, реюніони і перезапуски. Як і у кожному своєму огляді, спочатку у нас буде частина без спойлерів, потім ми поговоримо про те, як там справа у персонажів, але це буде вже зі спойлерами. І у кінці трішки передбачень без таро, на жаль. Поки я не забула, не соромтесь ділитись своїми думками нижче у коментарях. Я завжди чекаю на вас там. Так само я чекаю на вас у своїх інших соцмережах, тому заходьте в гості, якщо що. А тепер до роботи. Але перш ніж поговорити про фільм,
Я вам трошки напам'ятаю.
про серіал. Серіал нам розповідає про найтиповішого просто підлітка невдаху Скотта, який якось вночі зі своїм найліпшим другом Стайлзом, батько якого є шерифом, вийшли на власні пошуки мертвого тіла у ліс. На Скотта у лісі нападає таємний звір, і після цього нападу Скотт помічає за собою такі цікаві зміни. Суперслух як для людини, суперсила взагалі і здатність до регенерації. Сюрприз-сюрприз, саме Скотт у нас тепер молодий вовк. І це тільки початок сюжету. Серіал був дуже цікавий своїми персонажами, міфологією і стосунками між персонажами. Я не знаю, як для вас, але для мене цей серіал по рівню ґрунту і бази десь на рівні щоденників вампірів, пліткарки, надприроднього і що там ще викликає ностальгію. Усім, хто дивився мої рейтинги на Гаррі Поттера і сутінки, зараз мають до мене таке цілком логічне запитання щодо перевертнів. Я чесно не знаю, як мене туди занесло. Скажу у свій захист, що моїми улюбленими персонажами тут завжди були не перевертні. Серіал почався у дві тисячі одинадцятому році, йшов шість сезонів і закінчився у дві тисячі сімнадцятому. Перші три сезони я вважаю просто прекрасними і базовими, особливо третій сезон і супер особливо другу частину третього сезону. Це був просто витвір мистецтва і незаконно добре для такого серіалу. З четвертого сезону щось пішло не туди, але якось додивитись можна. Так, у серіалі було багато крінжі, дивних ситуацій, нестикувань ляпів. За графіку я взагалі мовчу. Але класику треба знати. І от виходить, що через шість років нам знімають фільм. Тут у нас стрибок на п'ятнадцять років уперед, якщо я не помиляюсь. І у центрі сюжету у нас Елісон, яка воскресла. Добрий ранок.
Христос воскрес, дорогі громадяни!
Можливо, тільки що це був спойлер для тих, хто не дивився третій сезон ще, але це є у трейлері, це написано в описі до фільму, тому не кричіть на мене, це не я перша почала. Елісон то не єдина, хто у нас тут повертається, але там і з Елісон усе мутно, чи то вона, чи то ні. Ну, коротше, Скотту і усім його знайомим знов треба повертатись у Бейкон Хіллз і розплутувати усе це. Ну, або усім тим, хто швидко погодився повернутись до своїх ролей. Оскільки я знаю, Paramount там щось намудрили і дали ну дуже короткі строки для написання сценарію, для підготовки, для зйомки і монтажу. І це, на жаль, видно на екрані. От почнімо з того, що фільм виглядає ну Трішечки краще, ніж звичайна серія у серіалі «Молодий вовк». Зелений фон видно, накладання тих текстур і готових футажів просто на знятий матеріал теж видно. Можу нудити про це дуже довго, тому ви зрозуміли. Сюжети розв'язання конфліктів теж постраждали. Тобто усе відбувається дуже швидко, усі проблеми вирішуються легко і усі з усім справляються. Ну або майже усі, але про це пізніше. Мені здалося, що фільм взагалі зняли тільки для того, щоб пограти на почуттях фандому і перезняти арку з Елісон. Це чисто подвійне попадання, бо я дивилась серіал спочатку і до кінця, а Елісон – це мій улюблений жіночий персонаж. Але цього для фільму замало, тож туди накидали просто усього потроху, тільки щоб забити хронометраж. І багато повторень ситуацій, щоб, напевно, у Тіктоці було що зняти у тренд про дежавю. А ще у фільм часто додавали кадри із серіалу, типу як спогади і все таке. Ото наче ми останню серію «Холостяка» дивимось, давайте згадаємо, що було у попередніх сезонах. І виходить ось якийсь вінегрет. Нагадую, що вінегрет – це російський салат. Висновок зрозумілий. Ще дуже не вистачало Стайлза. Як на мене, молодий вовк без нього просто не молодий вовк. І для сюжету це було б теж цікаво, якщо б саме Стайлз зустрівся з головним антагоністом фільму. Але маємо, що маємо. Підсумовуючи частину без спойлерів, скажу так. Ну, якщо ви супер фанат серіалу і особливо персонажки Елісон, то можете подивитись. Хай там як, але побачити знайомих персонажів знов на екрані – це, ну, приємно. До речі, зіграні усі персонажі так, ну наче не було ніякої перерви, наче актори і взагалі не відходили від своїх ролей. Але от саме акторські здібності у плані відігравання емоцій і своїх персонажів у всіх покращились. Та якщо ви не подивитесь цей фільм, ви, ну, не те, що багато втратите. Та взагалі нічого не втратите. І на цьому ми закінчуємо частину без спойлерів. Сподіваюсь, у нас тут залишились найсміливіші. І тепер похвилинно, хто, де, ну, тобто поговоримо про персонажів. Скотт чисто залишився тим самим Скоттом, якого ми усі знаємо, тільки трішки помудрішав, подорослішав, більш таки, можна сказати, стриманий. Претензій до Скотта нема, але я ніколи не сприймала його як повноцінного, от єдиного головного персонажа. Ну от не можу я дивитись на те, що він дзвонить усім своїм знайомим і незнайомим, а щодо Стайлза суцільна тиша. Ото тільки шериф Stilinski сказав, що Стайлз працює у Ф Б Р і зараз дуже зайнятий, і все. Це єдина згадка про Стайлза за увесь фільм. Стайлз, навпаки, міг би нормально існувати окремо від Скотта, але не Скотт. Те, що у Скотта нарешті з'явився шанс на щасливе таке майбутнє у плані стосунків, воно зігріло душу. Бо так воно й мало бути з самого початку. Я, до речі, у кінці фільму чекала пропозиції до Елісон, але то таке. До речі, про Елісон. Я збрешу, якщо скажу, що я не рада її поверненню. Але знов-таки саме так і мало бути з самого початку. Її мали воскресити от одразу. Звичайно, я розумію, що тоді, у часи третього сезону, Крістал Рід відмовилась від ролі, бо сама собі виглядала занадто дорослою. І ми, до речі, теми віку акторів у підліткових серіалах вже торкались в огляді на молодих монархів. Якщо буде цікаво, я залишу відео у підказках, але зараз ми не будемо на цьому зупинятись. Зараз акторка змінила свою думку і сказала, що залюбки повернеться до ролі Елісон ще і ще. Мабуть, це через те, що вона після стрибку так от зрівнялась у віці з Елісон, ну або зрозуміла, яку роль втратила. Але я реально думаю, що цей фільм знімався тільки для того, щоб переписати історію Елісон і прописати її нормально. По емоціям чітке попадання і взагалі дуже хороша робота. Та навіть якщо була погана робота, ну я не можу до Елісон приколупуватись, навіть якщо б я хотіла і було б до чого. Тому йдемо далі. Лідія. Girl, я увесь фільм дивилась на мішки під очима Холланд Роден. Усе, що я можу сказати, я розумію тебе, подружка. Ну, якщо серйозно, самої Лідії у фільмі було не так, що багато, але те, що було, це цілковите попадання у персонажа. Момент, коли Лідія кричить єдиний раз як банші, просто до мурах, ну така ностальгія. Чесно, я ніколи до кінця не вірила, що пара Лідія та Стайлз працює. Це не заважало мені їх шиперити у свої роки, але все одно, от щось не те, от щось не складається у мене у голові, і саме тому для мене не було здивуванням, що вони зараз не разом. І обґрунтувала це теж цілком логічно. Я дуже вірю в те, що Лідія могла піти через кошмари, особливо після того, через що вони всі взагалі пройшли. Але те, що Лідія з Джексоном нормально спілкується, оце для мене було здивування. Джексон, до речі, як Джексон. У фільмі Джексон слугує як такий гумористичний персонаж, така собі заміна Стайлзу. Ну, не можу про нього нічого такого сказати, його було не дуже багато у фільмі, і він не встиг мене вибісити. Хоча, якщо пригадати, який це персонаж у серіалі, то бісити він мав, і мав так неабияк. Напевно, подорослішав. Малія. Отут от просто наче взагалі ніякого стрибка у часі не відбулося. Просто та сама Малія, яку ми усі знали. Ті самі незручні відповіді, та сама дивакувата поведінка. Навіть не думала, що я так сильно сумувала за цим. Єдине, що я взагалі не зрозуміла, як так вони зійшлись з Перішем. Чи то я щось вже забула з серіалу, чи то дійсно дивно. Хоча за ту сцену з ляпасом по м'якому місцю Періша у початку фільму можна усе пробачити. <laughs> І так, Періш також був моїм улюбленим персонажем у серіалі. Джордан досі красунчик і гарячий в усіх сенсах цього слова. А тепер декілька слів про персонажів, які там десь швидко блимнули на екрані. Ліам. Все, що ми дізнались про Ліама у фільмі, це те, що у нього з'явилася борода і новенька подружка, така собі заміна Кірі. Останнє особисто мене засмутило, бо Кіра була теж однією з моїх улюблених персонажів. І Стайлз також. А їх у фільмі нема. Шериф Stilinski як шериф Stilinski, але йому давно вже пора на пенсію, особливо після того, що він пережив. Бажано десь далеко від Бейкон Хіллз. Кріс, тато Елісон і Меліса, мама Скотта. Їх такі тонесенькі сюжетні лінії, усе цілком логічно, і в принципі вони теж пам'ятають, як грати своїх персонажів. І мені не набридне говорити, що це прекрасно. Доктор Алано знов слугує такою ходячою енциклопедією, як і у серіалі. А ще, як на мене, це єдиний актор, який взагалі ніяк не змінився візуально. Отже ж той доктор, от постійно він щось приховує. Напевно, вічну молодість також приховує. Пітер у нас теж як Пітер, але момент, коли він шукав слід Елісон і Скотта, Просто згадала, наскільки ж крінжовим був серіал.
Bruh.
А тепер призупиняємось. Дерек. Уся сюжетна лінія Дерека – це його син. Мені здається, що імені Ілай у репліках Дерека більше, ніж усього його іншого тексту за увесь фільм. І я розумію, для чого це робиться. Була поставлена така задача, щоб змусити нас співчувати Ілаю, а персонажа сина ми бачимо вперше, і потрібно було дуже швидко нас прив'язати до цього персонажа. Ну і, звичайно, найлегший спосіб це зробити – це шляхом такої дикої прив'язаності Дерека до сина. Чесно кажучи, смерть Дерека мене ніяк ні вразила, ні засмутила. Я розуміла, що у фільмі без смертей не обійдеться, і була готова до чогось такого. Ще мене це особливо не вразило, бо, як я й казала, перевертні ніколи не були моїми улюбленими персонажами. До речі, момент, коли Дерек стає альфою в останні секунди, я так зрозуміла, що це через те, що він типу відділився від зграї Скотта, і тому так вийшло, і прописали це, щоб він уйшов красиво. Напишіть, до речі, у коментарях, як ви зрозуміли цей момент. І, звичайно, син Дерека Ілай. Непогано прописаний підліток, справді. У нього було мало часу, щоб представити нам гідно нового персонажу в порівнянні з хронометражом серіалу. І думаю, він зробив усе, що від нього залежало. І найголовніше, він має неабиякий потенціал на свій власний сіквел «Молодого вовка». І ось чому його так намагались швидко прив'язати до глядачів. І ось чому на ньому Дерек зосереджений. А фільм, до речі, на секунду, вже зараз побив усі рекорди третього найуспішнішого сезону. Я вам говорю, люди добрі, це далеко не остання згадка про всесвіт «Молодого вовка». І так, це і є моє передбачення. Нас чекає або новий сезон, або друга частина фільму, як мінімум. Але на сьогодні у мене все. Як вам фільм, або як вам серіал, як вам персонажі? Чи вважаєте, що нам потрібно продовження і розширення всесвіту «Молодого вовка»? Як ви ставитесь до того, що Стайлза, Кіри і Айзека нема у новому фільмі? І якщо ви додивились аж до цього моменту, обов'язково залишайте вподобайку на це відео і залишайтесь зі мною самі. Давайте підтримувати україномовний контент. А з вами була Олеся, і ми побачимось знов вже зовсім скоро у наступному відео. А поки що, па-па!